Як обрати свій ідеальний шеф-ніж? Ми підібрали для вас 5 простих правил вибору ножа. Перш за все, потрібно визначитись із бюджетом. Для кожного клієнта Arcos пропонує ножі на будь-який гаманець. Ковані ножі дорожчі. Вони виготовлені з однієї суцільної металевої деталі від кінчика до хвостовика. Це забезпечує високу міцність та баланс. Вони також мають больстер, потовщену ділянку металу між рукояткою та лезом. Натомість штамповані ножі, вони легші та більш маневрені. Ціна таких ножів стартує від 500 гривень в залежності від розміру ножа. Далі обираємо розмір ножа. Для роботи з великими тушками рекомендуємо обирати великий ніж з лезом 20-25 см. Якщо ви готуєте вдома і вам потрібен універсальний ніж, ми рекомендуємо обрати ніж з лезом 18-20 см. Такий ніж зручний для нарізання овочів, м'яса та риби. Третій момент – це матеріал леза. Від матеріалу залежить, як довго ваш ніж залишатиметься гострим. Усі ножі Arcos виготовлені з високоякісної сталі нітру, яка довго зберігає свою гостроту та не потребує частого заточування. Четверте – це рукоятка. У бренду Arcos велике різноманіття від отаких литих пластикових до ось таких накладок з поліоксиметилену та дерева. І баланс та вага – це ключ до комфорту. Тому ніж має комфортно лягати у руку, не бути занадто важким і занадто легким. А за якими ви критеріями обираєте шеф-ніж?